Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про трудові права громадян України, а саме, що повинен забезпечити роботодавець. Сьогодні ми пройдемось по Кодексу законів про працю України. Ви можете знайти їх, цей кодекс, самостійно в інтернеті, на сайті закон рада крапка гов крапка ю а. Отже, а сьогодні ми поговоримо саме про трудове законодавство, що нам гарантує держава, а роботодавець, якщо офіційно влаштовує, в свою чергу теж повинен дотримуватися трудового законодавства. Отже, щодо строків трудового договору. Трудовий договір може бути безстроковим, він укладається на невизначений термін, а на визначений строк, тобто строковий, він укладається на терміни за згодою сторін, та таким, що укладається на час виконання певної роботи. А, так. А працівник не може бути допущений до роботи без укладання трудового договору, оформленого наказом чи розпорядженням власника або уповноваженого ним органу. Випробування при прийнятті на роботу. Умова про випробування повинна бути вказана в наказі або розпорядженні про прийняття на роботу. В період випробування на працівників поширюється законодавство про працю. Випробування, зокрема, випробування не може встановлюватися при прийнятті на роботу, і в кодексі є перелік осіб, він доволі таки великий. Зокрема, це молоді спеціалісти після закінчення вищих навчальних закладів, це вагітні жінки, або, а також одинокі матері, які мають дитину віком до чотирнадцяти років або дитину з інвалідністю, і особи, з якими укладається строковий трудовий договір строком до дванадцяти місяців. Перелік інших категорій ви можете ознайомитися онлайн. Строк випробування. Строк випробування не може перевищувати трьох місяців. В окремих випадках, за погодженням з відповідним виборним органом первинної профспілкової організації, шести місяців.
Результати випробування при прийнятті на роботу, стаття двадцять вісім. Коли строк випробування закінчився, а працівник продовжує працювати, то він вважається таким, що витримав випробування, і наступне розірвання трудового договору допускається лише на загальних підставах. Так. Розірвання трудового договору, укладеного на невизначений строк з ініціативи працівника. Працівник має право розірвати трудовий договір, укладений на невизначений строк, попередивши про це власника або уповноважений ним орган письмово, увага, за два тижні. Тобто ви повинні не так, що завтра все, я звільняюсь. Це можна зробити на неофіційній роботі. А за законодавством ви повинні за два тижні повідомити своє начальство. Так. Продовження дії строкового договору, трудового договору на невизначений строк. Якщо після закінчення строку трудового договору трудові відносини фактично тривають і жодна із сторін не вимагає їх припинення, дія цього договору вважається продовженою на невизначений строк. Також, якщо трудовий договір переукладався один чи декілька разів, він вважається укладений на невизначений строк. Норма тривалості робочого часу. На тиждень вона не може перевищувати сорок годин, тобто вісім робочих годин на день. Для працівників взагалі встановлюється п'ятиденний робочий тиждень з двома вихідними. Іноді, якщо потребується, це може бути шестидневний робочий тиждень. Далі. Тривалість роботи напередодні святкових, неробочих і вихідних днів. Напередодні цих днів тривалість роботи працівників скорочується на одну годину, якщо це і п'ятиденний, і шестиденний робочий тиждень. Так. Компенсація за роботу у вихідний день. Це компенсація може бути у вигляді грошової форми, увага, у подвійному розмірі, ну, що мало навряд чи буде, або наданням іншого дня відпочинку. В нашому випадку, я вважаю, це більш вірогідний розвиток подій.
Так. Також у Кодексі законів про працю зазначені у статті сімдесят три святкові неробочі дні. Ну, більшість ви повинні знати їх, але на всякий випадок можна уточнити і ознайомитися. Так, останній вихідний день це був офіційний чотирнадцяте жовтня, День захисника України. Так, тривалість щорічної, тривалість щорічної основної відпустки. Відпустка не може бути, відпустка повинна бути не менше, ніж як двадцять чотири календарних днів за відпрацьований робочий рік, який відлічується з дня укладення трудового договору. Щорічні основна та додаткові відпустки повної тривалості у перший рік роботи надаються працівникам після закінчення шести місяців безперервної роботи на даному підприємстві або установі. У разі надання відпусток до закінчення шестимісячного терміну безперервної роботи їх тривалість визначається пропорційно до відпрацьованого часу. Так, грошова компенсація за невикористані щорічні відпустки. Взагалі, якщо ви працюєте, тобто, якщо ви працюєте офіційно, ви пропрацювали рік і ви не використали відпустку, то роботодавець зобов'язаний вам компенсувати це у грош... відпустку у грошовій формі. Відпустки без збереження заробітної плати. За сімейними обставинами та з інших причин працівнику може надаватися відпустка без збереження заробітної плани, плати, але не більше ніж п'ятнадцять календарних днів на рік. Оплата роботи в надурочний час. За погодинною системою оплати праці робота в надурочний час оплачується в подвійному розмірі годинної ставки. Оплата роботи у святкові неробочі дні оплачується у подвійному розмірі. Оплата роботи у нічний час. Робота у нічний час оплачується у підвищеному розмірі, встановленому генеральною галузевою угодами та колективним договором, але не нижче двадцяти відсотків тарифної ставки за кожну годину роботи у нічний час.
Строки виплати заробітної плати. Не рідше двох разів на місяць через проміжок часу, що не перевищує шістнадцяти календарних днів та не пізніше семи днів після закінчення періоду, за який здійснюється виплата. А також є окремі статті, розділ такий для майбутніх матерів. Це відпустки у зв'язку з вагітністю, пологами і для догляду за дитиною. Кількість днів, умови оплати ви можете самостійно ознайомитися на сайті закон рада крапка гов крапка ю а або просто вбивши Кодекс законів про працю України і знайти там відповідну тему. Дякую за увагу. До зустрічі!